Ми в архіві зусиллями працівників архіву відкриваємо виставку, тому що ця людина заслуговує на великі пошанів. Ви знаєте, він належить до людей епохи Відродження, поліфонічність, вихованість, свяченичого роду, поліфонія інтересів і найголовніше чесна людина. Він любив Україну, як ніхто. Ви знаєте, коли він помер, я, коли взяли інтерв'ю газета «Свобода», я, я сказав такі слова. Впала колона. Колона як античність, яка підтримала духовність не тільки Тернопільщини, а підтримала духовність всієї України. І, ви знаєте, його не стало. Ця людина для мене дуже дорога, тому що, починаючи я ще молодий випускник Чернівецького університету, приїхав в Тернопіль, він мною опікувався як ніхто. Ви знаєте, я не бачив у нього ніколи злості, я ніколи не бачив у нього заздрості, я ніколи не бачив, він тільки радів іншими людьми і успіхами інших людей. Він ніколи не писав на когось, він ніколи не вислуховував всяких, знаєте, він якщо ображений був на мене, сам дочка тут працювала, то він мені написав цілого листа, який я збираю, передам в фонд його, особистий фонд. Справа в тому, що перше, що ця людина, знаєте, отут, чому ця виставка тут, і, тому що десь нещодавно, пам'ятаєте, зараз готується до вже виготовлений пам'ятник Ґереті. І його хотіли поставити отут, в цьому італійському дворику, він сидить, або він стоїть і йде. Він архів дуже любив. Він перейшов через моє життя, як вам сказати, він десь був біля, коли я був начальником освіти, він біля концепції національної школи він стояв і, і дуже багато зробив. Він, коли я ще був молодий студентом, навіть приїжджав, він брав археологічні моменти, брав на розкопки нас молодих. Він виховав цілу плеяду художників. Ми називалися, знаєте, як е, з гніздів, як Ґерети ми себе називали. Він тут виховав цілу плеяду. За нами тут ходили, знаєте, ну тут і був час, знаєте, слідкували, хто десь трошки щось і не так думав, то тоді. Але в рідний час, коли йому було найтяжче, коли він йшов там, знаєте, з нього сміялися, він там десь трошки, може, такий був Е, Але до архіву він дуже завжди приходив, особливо любив італійські двори. Його десь, пам'ятаєте, на виборах, як ті зараз, не хочу сказати, депутати, але вони зараз будуть в суботу, де я, відкриття виставки буде на Інституті національного відродження. Але ті люди, які нищили, як підставляли ноги, які сміялися, які десь, знаєте, раділи, тому що бо геній, то є геній, він часом він не належить собі, розумієте? І тому до чого я веду? В нього він настільки
Батьку, батьку, мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, батьку, мій лебедю білий, сум не пускай, не пускай на поріг. Весни давно відшуміли, скільки на серце лягло, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку мій лебедю білий, ось вона міцно лебедята, лебедята на крила, знов свою юність несуть.